Віднині жителі Миронівщини зможуть безкоштовно проходити обстеження від благодійного фонду «Родина» та його фундатора Олександра Онищенка. Центральна районна лікарня отримала цінний подарунок – апарат ультразвукової діагностики. Подібна техніка допоможе розпізнавати різні хвороби чи патології, аби визначити подальшу тактику. Рання діагностика часто узагалі запобігає недузі, а інколи повертає людей до повноцінного життя.
З появою цього апарата у нас з'явилася можливість вирішити питання з серцево-судинною системою, із проблемою суставів, суглобів, з качественним обслідуванням вагітних. Наші хворі їздили обслідуватися у обласну лікарню, це все буде проводитися на місці.
Писали листи в різні благодійні фонди, і в тому числі подумали фонд Пінчука, Колиска надії, просили УЗІ-апарат і кардіомонітор, фетальний монітор. Ну, нам написали, що з центральними районними лікарнями вони не співпрацюють. Олександр Романович казали, співпрацює. І ми йому за це дуже вдячні, за те, що він нашу мрію виконав, за те, що УЗІ-апарат ми отримали.
650 тисяч гривень – вартість такої техніки. Сума для місцевого бюджету непідйомна.
Щиро, як жінка, як керівник, що це як Божий дар для Миронівщини, це фонд «Родина». Те, що за тиждень вирішено було питання, і сьогодні Миронівщина отримала таке УЗІ, це лише слова великої вдячності, можна сказати, за цю людину. І я особисто познайомилася із Григорієм Романовичем і скільки раз говорила, ну що вам, от ви займаєтесь, хочете політикою, і депутат обласної ради, ми дуже знаємо, що і хотіли би, щоб він пройшов до Верховної Ради, і кажемо, що практично дає вам це благодійність. Він каже, це смисл мого життя. От я живу, я розумію, буду я депутат, не буду я депутатом, але скільки я буду жити, скільки я буду займатися цим благодійним фондом. І саме головне, ще знову казати, щоб просто люди повірили.
Дуже вдячні фонду «Родина», Олександру Онищенку. Людина серед нас, не така далека, недосяжна, а дійсно, що людина серед нас. І йому не байдуже наше життя, як то кажуть, людське горе. І дійсно, що він допомагає.
Це людина, вона свого слова, вона сказала, вона його зробила.
Окрім апарату УЗД, за сприяння фонду Олександра Онищенка відремонтовано реанімаційне відділення та закуплено нові функціональні ліжка.
Це була дуже вісома і вагома допомога. Чому? Перше, що 6 ліжок, функціональних ліжок. Ліжка в нас були старі. Лікарня 74-го року. І фактично ліжка цього року були. Ви можете собі уявити, в якому вони були стані.
На відкриття відділення завітав губернатор Київщини. Він переконаний, лише за плідної співпраці влади та бізнесу результати вагомі та видимі уже сьогодні.
Олександр Романович, він дуже активний, і він бачить біди, тому що він особисто їздить по селах, їздить по районах і вникає в ситуацію.
Це лише перші кроки у підтримці та розвитку медицини краю. Решта техніки уже на під'їзді.
Ще в нас, по дорозі, тому що Дуже швидко це все в нас ну, робиться, ще ми не всі рентген-установку передвижну, апарат «Арман», і також фетальний монітор для роддома, там, де ми були в роддомі тільки що, для роддома це кардіомонітор матері й дитини. Цей кардіомонітор дуже важлива річ у кожному роддомі, не в кожному він є, тому що він це по типу УЗІ апарата, який людина датчики цепляється, і ми можемо прослуховувати серцебієння плода ще у вагітної жінки.
У районній лікарні президент благодійного фонду «Родина» Олександр Онищенко також оглянув і пологове відділення та привітав матусь новонароджених цінними подарунками.